У світі на даний момент існує від двадцяти до тридцяти гарячих конфліктів. Ці конфлікти переросли у війни. Що таке війна? Та що про неї говорить мистецтво? Велика кількість художників зображують війну.
Такі як Франциско Гойя «Розстріл повстанців» третього травня тисяча вісімсот восьмого року, Ежен Делакруа «Свобода, що веде народ», Джон Коплі «Смерть майора Пірсона», Іван Айвазовський «Чесменська битва», Сальвадор Далі «Обличчя війни».
Коли я була в Мадриді, то побачила картину, яка найбільше характеризує таке поняття, як війна. Уряд Іспанської республіки замовив картину на той час вже дуже відомого митця Пабло Пікассо для павільйону на всесвітній виставці в Парижі. Він не знав, про що йому писати, поки в місцевих газетах не побачив фотографії з басківського міста Герніки.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого році німецька ескадрилья «Кондор» здійснила нічний наліт на маленьке містечко Герніка. Це невелике містечко, де проживає п'ять тисяч жителів. Військової необхідності в авіаційному нальоті не було жодної. Фашисти хотіли завдати противнику психологічний удар, і варварське бомбардування було здійснено. Німецька та італійська авіація не лише діяли з відома Франко, а й на його особисте прохання зруйнували Герніку. За словами очевидців, тих, хто намагався втекти з-під бомб, обстрілювали з бортових кулеметів. Тоді загинуло тисяча шістсот п'ятдесят мешканців і щонайменше дев'ятсот були поранені. Герніка була однією з перших бомбардувань, спрямованих на знищення цивільного населення. Там німці випробували широкомасштабне бомбардування, яке згодом застосували в Польщі. Нічого подібного не було відомо з часів Першої світової війни. Бомбардування Герніки вразило весь світ, особливо своєю несподіваністю та жорстокістю. Пікассо просто не міг відвести свій погляд від такої події. Рафаель Альберті згадував, Пікассо ніколи не бував у Герніки, але звістка про знищення міста вразила його, як удар бичачого рогу.
Перші дні роботи над картиною Пікассо працював по десять-дванадцять годин, і вже в перших начерках можна було побачити головну ідею. Складалося враження, що художник уже давно придумав концепцію полотна і тільки зараз втілював свої ідеї в життя.
Картина виконана в манері кубізму, олійними фарбами в сірих, чорних та білих тонах, заввишки три з половиною метрів та завдовжки три і вісім метрів. Пікассо Писав її тридцять три — тридцять п'ять дні. Написано лише те, без чого не можна обійтися, все інше відкинуто. Трагічне відчуття смерті та руйнування митець створив агонією найхудожнішою формою, яка розриває на сотні дрібних уламків. Глядач виявляється в епіцентрі інтенсивної бурхливої дії. Здається, що все перебуває у постійному русі. Простір стислий і неоднозначно з перспективами, що змінюються, і множинними точками зору, характерними для більш раннього кубістичного стилю Пікассо. Зображення накладаються один на одного і перетинаються, затемняючи форми та ускладнюючи розрізнення їх меж. Тіла спотворені та на підлозі абстраговані, форми переривчасті та фрагментарні. Однак насправді існує переважний візуальний порядок. Пікассо врівноважує композицію, організовуючи фігури у три вертикальні групи, що рухаються зліва направо, тоді як центральні фігури стабілізуються у великому освітленому трикутнику.
Митець хотів надати своїм картинам репортажності, притаманної газетним знімкам. А зараз я хотіла би наблизитися до глибини саме образів, які нам дав Пікассо.
Верещащий кінь у центрі падає від своєї рани, але його голова залишається вгорі, намагаючись вижити. Ви майже можете почути ці пронизливі крики. Кінь, як затероризовані жителі Герніки, він пронизаний списом, який символізує бомби, які принесли смерть згори. Кінь є символом абсолютного страждання. Незвичайним є те, що порівняно зі звичайним боєм на арені, супротивниками є кінь і бик, а не людина і бик. Кінь завжди є жертвою. Язик зроблений у вигляді кинджалу. Можемо побачити крик душі в людському черепі на тілі в коня. Для Пікассо бик втілює багато речей – силу, непокірність, революцію, варварство, жорстокість. На відміну від коня, його не можна чітко розглядати як позитивну чи негативну фігуру. Його хвіст тліє, як димлячі залишки Герніки. Також язик у вигляді кинджалу. У деяких інтерпретаціях бик розглядається як символ Франко або фашизму, оскільки він стоїть непорушно, осторонь від усього. Він уявляє собою незнання, глухоту, сліпоту, мовчання перед несправедливістю. Інші приходять до висновку на підставі попередніх малюнків. Там у бика була людська голова з рисами обличчя Пікассо, що бик із палаючим хвостом уособлює розгніваного та схвильованого Пікассо.
Внизу ми бачимо труп мертвого солдата, який лежить на декількох відрубаних руках. Його тіло розкидано по підлозі. У правій руці воїн тримає зламаний меч, з якого росте квітка. Це один з символів надії, що війна закінчиться. А в відкритій лівій руці сильно виділяється малюнок лінії долі. Це може означати стигму, як символ мучеництва, отримані стигмати від Христа. Солдат представляє собою іспанський народ, який постраждав. Митець показує експресивність болю й мук. Жінка, яка тримає мертву дитину, кричить у небо. Її очі мають форму сліз. Ця фігура нагадує християнське зображення скорботної Марії, матері Ісуса. Знову ж таки, язик у вигляді кинджалу, що означає загострення та смерть. Ця фігура відображає втрату близьких родичів, яку довелось зазнати всьому населенню Герніки в ніч бомбардування, коли було знищено життя великої кількості їхніх сімей. У правій частині картини вирує пожежа, символ якої є сім полум'їв. Жінка вибігає з палаючих будинків, вона налякана, з пораненою ногою, яка кровоточить з коліна та намагається зупинити кров рукою. Пікассо робить акцент на її опорно-руховому апараті. Непропорційно збільшена права нога здається тягарем, який не дає їй уникнути смерті. Ця жінка може символізувати страх смерті, також у якої є все ж таки якась надія на порятунок. Про це нам говорить саме вираз її обличчя в напрямку запаленої лампи. Насправді, масляна лампа є джерелом світла в сцені, а не електрична лампочка, як може здаватися. Це маленьке полум'я надії. Він достатньо сильний, щоб пролити світло на всю сцену. Це шматок надії на картині, як вважають, символізує дух Іспанської республіки. Палаюча жінка є, мабуть, найсильнішим уявленням антивоєнних почуттів картини. Жінка потрапила в пастку в палаючій будівлі, благаючи небо, можливо, Бога, можливо, до німецьких літаків, щоб зупинити руйнування. Поки вона це робить, будівля продовжує горіти та руйнуватися навколо неї. Голова жінки, яка горить в будинку, здається сильно збільшеною, решта її тіла візуально зменшена. Тут Пікассо надихався картиною Гойя. Ця жінка відображає жертви та їхню смерть внаслідок нападу.
Перелякана жіноча фігура, яка, судячи з усього, заплила в кімнату через вікно. Жінка з профілем античної богині. Вона має риси обличчя Марі Терези Вальтер, молодої коханої Пікассо в той час. Цей образ символізує світову громадськість, яка була приголомшена подіями в Іспанії. Голова у формі сльози, яка належить витягнутій руці, демонструє скорботний вираз обличчя. Рот її теж широко відкритий у крику, але вже нікому його не почути. Її руки несуть газову лампу. Взагалі роль жінок у цій картині дуже велика, адже вони показують життя і біль матері. Стильовий світильник – єдиний предмет, який можна віднести до нашого часу – електричне світло. Він замінює світло вівтаря з його зцілюючим аспектом на справжнє світло, замість духовного ока як великого ока Бога, яке спостерігає за божевіллям війни. Тому в деяких інтерпретаціях воно розглядається як зображення безнадійного світу, без християнського спасіння. Воно вказує на технологію, яка знищила Герніку – бомби, літаки, гвинтівки. В іспанській мові лампочка означає бомбіла, яка нагадує нам слово «бомба». Птах – загальний образ як голуба миру, але у Пікассо ми бачимо інший вираз. У вигляді вмираючого голуба ми бачимо руйнування, паніку, смерть, порушення миру. Однією з причин використання гризайлю, техніки, яка використовує сірі тони замість кольорів, могло бути те, що Пікассо хотів узгодити свою картину з фотодокументацією жертв громадянської війни, з їх чорно-білими фотографіями, які він дивився в газетах. Пікассо хотів показати спустошення, страх, смерть чорно-білим, адже війна не має кольору. На війні світ померк, він знебарився, він втратив сонячне світло, світло зі світу зникло. Зникла головна перевага життя, світ став млявим, він став чорно-білим. Також це знак траура за цим всім трагізмом і водночас розкриває контраст між життям і смертю.
Всі чекали на завершення роботи над картиною, дехто очікував набагато більш описової картини, слідуючи течіям соціалістичного реалізму того часу. Розглядалася навіть можливість заміни картини на більш реалістичну роботу «Мадрид тисяча дев'ятсот тридцять сьомого» Гораціо Феррера. Дехто обговорювали картину тільки з точки зору кубізму, дехто взагалі не дивилися на картину більше одної хвилини. Критики писали, картина Пікассо бачила лише спини відвідувачів. Дехто просто не хотіли думати про війну і жахіття. Сучасники не розуміли роботу Пікассо, її не розгледіли. Згодом Пабло Пікассо, говорячи про долю своєї картини, зауважив, чого я тільки не чув про мою Герніку від друзів і ворогів.
У Герніці немає ні героя, ні перемоги добра, ні злочинців, але є апокаліпсис з усією його жорстокістю. Звісно, ми можемо думати, що злочинець тут Франко і Гітлер, але вони надто мізерні, щоб бути її єдиною причиною, адже в кожній війні нові злочинці, тому зображення займає сторону страждаючих людей і не служить жодним політичним, релігійним чи військовим інтересам. Митець нарікає на війну і руйнування.
Катастрофа відбувається у тісному просторі, який не має виходу. І Пікассо зумів зобразити майже неможливе – агонію, гнів, розпач людей, котрі пережили катастрофу. І хоча Герніка Пікассо мовчить, як мовчать і застиглі перед нею люди, все одно здається, що чути крики, стогін, тріск, свист бомб, що падають, і оглушливий гуркіт вибухів.
Дивлячись на війну як митець, він говорив: «Я хочу нагадати вам, що я завжди був переконаний і досі переконаний, що художник, який живе і має справу з духовними цінностями, перед лицем конфлікту, в якому грають найвищі цінності людства та цивілізації, не може поводитися байдуже». З кожним десятиліттям картина вбирає в себе ще більше глибини та реалізму. Ті люди, які дивилися на картину як на якусь забаву або на те, що їм не цікаво, змінили своє бачення перед величезними подіями. Друга світова війна, війни в Іракі, в Палестині, Чечні, Грузії, Киргизстані, Югославії, Афганістані, Нагорному Карабахі, Ізраїлі і зараз в Україні зробили образ картини більш впізнаваним і до болю знайомими. Пікассо не документує події, а скоріше узагальнює їх і робить доступними для емоційної обробки через їхні виразні образи. Саме тому Герніка не має однозначного тлумачення. Багатозначність Герніки та відсутність конкретних історичних деталей роблять картину позачасовою. Через кілька місяців після завершення універсальної виставки Герніка почала мандрувати Європою та Америкою і виставлялася в десятках галерей з метою збору грошей для біженців. Але, на жаль, вони зібрали дуже мало. Мені здається, в історії такого не було, щоб картина збирала кошти для своєї країни, тому що зазвичай це роблять дуже відомі постаті. З початком Другої світової війни Пікассо розпорядився, щоб Герніка та інші його роботи були прийняті на збереження музеєм сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Після війни більшість його робіт повернуто до Європи, крім Герніки.
Пікассо постановив, що картина не буде подорожувати до Іспанії, доки режим Франко не закінчиться і не прийде демократія в Іспанію.
На жаль, Пікассо не зміг дожити до того моменту, як картина змогла повернутися додому. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року картину перевезли на батьківщину в музей Прадо, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому року разом з іншими мистецькими творами двадцятого століття Герніку перенесли в музей королеви Софії, де вона зберігається й нині. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році композитор Поль Десау створив майже шестихвилинний твір для сольного фортепіано під назвою «Герніка», який був заснований на картині. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році відбулася прем'єра композитора Вальтера Стефенса, який написав Герніку «Елегія для альта з оркестром». Копія Герніки подарована ООН в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Нельсоном Рокфеллером як нагадування про жахи війни. Протягом тридцяти років до лютого двадцять першого року вона висіла в залі засідань, але потім її зняли. На мою думку, Герніка повинна висіти в усіх місцях, де говорять про мир. Тому що коли ці люди будуть приймати якісь дуже важливі глобальні рішення, вони спочатку повинні подивитися на Герніку і побачити, які можуть бути наслідки від їх рішень.
Це картина філософії війни. Незграбність облич і тіл його героїв показує, що митець не перебільшував емоції. Україна з першого дня війни до сьогоднішнього часу відчуває на собі цю жорстокість, жахіття, бомбардування. Я сама з Харкова. В моєму місті знищено більше трьох тисяч будівель. І з кожним днем ця кількість зростає. Людей в цій війні вбито не менше сотні тисяч. І ця кількість також зростає. Ця картина уособлює для мене особливо зараз реальність, якої не повинно було бути. Картина показує страждання не тільки від війни в Герніки, а страждання від усіх війн. Нас кидають в апокаліптичну дію, де я прямо особисто бачу всіх героїв Герніки зараз в Україні. Закінчити хотіла історію, яка сталася з Пікассо під час війни. Після вступу німецьких військ до Парижа до Пікассо прийшли з гестапо. На столі художника була листівка з репродукцією Герніки. Солдат спитав: «Це ви зробили?» Пікассо відповів: «Ні, це зробили ви. Можете взяти собі на згадку».
Мені це говорить, що у війні не одна людина винна, яка її розпочинає. Винні ті, хто її продовжує, і ті, хто її підтримує, і ті, хто її не зупиняє. І картина Герніка якраз таки показує наслідки від будь-якої війни. Жах, жорстокість, бомбардування, смерть. Все найгірше, що може дати війна. І тому я сподіваюся, що ця картина, вона буде вчити мене і наступні покоління про те, що таке війна і чому її не повинно бути.